Давньоримський колісничий на ім'я Гай Апуллей Діокл вважається найвисокооплачуванішим спортсменом в історії. Перегони на колісницях були надзвичайно популярними по цілій Римській імперії, але особливо популярними вони були в Римі. При цьому це був дуже небезпечний вид спорту. Швидкість колісниць сягала 70 км на годину, і у разі зіткнення або падіння ймовірність серйозних травм або смерті колісничого була дуже високою. Тим більше вражає, що спортивна кар'єра Діокла тривала цілих 18 років. За цей час він взяв участь в понад 4 тисячах перегонів і виграв майже 1500 з них. Він заробив більше 35 мільйонів сестерціїв. В перерахунку на сучасні гроші ця сума дорівнює 18 мільярдам доларів США. Цих грошей вистачило б на те, щоб цілий рік годувати таке місто, як Рим, або протягом місяця утримувати цілу армію Римської імперії.